Відпрацювавши Ключарки, де місцеві знайшли артилерійський снаряд часів Другої світової війни, група піротехніків приїхала в село Гут. Тут, неподалік центральної дороги, тутешні натрапили в лісі на гранату і, не зволікаючи, повідомили у службу з надзвичайних ситуацій.
За словами місцевих мешканців, поблизу військової частини села Гут виявлено вибухонебезпечний предмет. В даному випадку це граната еф один. По приїзду на місце знахідки старший або керівник групи він приймає рішення щодо або транспортування вибухонебезпечного предмета до місця знищення, або знищення його на місці.
Первинний огляд гранати показав, що вона непридатна для транспортування, тож її вирішили знешкодити на місці. Одягнені в захисне спорядження, піротехніки обережно розчистили ділянку довкола неї. Зверху встановили такий собі пороховий ліквідатор та під'єднали запал. Після чого всі зайняли позиції на безпечній відстані.
Приготуватися. Готове. Вогонь.
Вибух був досить потужним, навіть за кілометр в автівках спрацювала сигналізація. Та найстрашніше не сам вибух, а осколки, які, на щастя, посікли тільки навколишні дерева. У Державній службі з надзвичайних ситуацій не припиняють нагадувати про небезпеку подібних об'єктів, натрапити на які можна будь-де.
Перше, що необхідно зробити, це зателефонувати в службу порятунку сто один. Далі, по-друге, це вжити заходів щодо забезпечення безпеки даного місця. Мається на увазі огородити або кольоровою смугою, або позначити місце знахідки там якимись речами, або кольоровою курткою. І оповістити місцеве населення по можливості і чекати поблизу, ну, на безпечній дистанції приїзду або працівників ем ве ес, або працівників Де Ес Ен Ес.
Капітан служби цивільного захисту Олександр Кирилюк каже, весна – це чи не найскладніший період для піротехніків, адже з початком весняно-польових робіт частішають випадки небезпечних знахідок. Тож у разі, якщо ви побачили підозрілий предмет, одразу повідомляйте відповідні служби.